Держсекретар Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо очолить робочу групу, яка розробить проєкт безпекових гарантій для України. Про це пише Wall Street Journal із посиланням на європейських посадовців, ознайомлених із перебігом переговорів. За їхніми словами, гарантії безпеки будуть складатися із чотирьох компонентів: військової присутності, протиповітряної оборони, озброєння, моніторингу, припинення бойових дій. Джерела видання повідомляють, що Сполучені Штати можуть надати непряму військову підтримку європейським миротворцям, але введення американських військ на територію України не буде. Сергій Джердж, голова громадської ліги Україна-НАТО, зараз приєднується до нашого ефіру. Пане Сергію, добрий вечір, радий вас вітати.
Добрий вечір, вітаю вас.
Пане Сергію, ну от НАТО згадують занадто часто, іноді всує взагалі от в цьому всьому. Для Росії лякалка, для Америки заборона українське членство. Але як у НАТО гарантії безпеки схожі на п'яту статтю НАТО. Це просувала вже Італія. Зараз Джорджа Мелоні наголошує на тому, що от тепер же італійську думку нарешті беруть в роботу. Рубіо очолює комісію, яка працює над гарантіями, якими вони мають бути і будуть. Ви бачите ситуацію.
Ну, власне, тут якби ми бачимо НАТО і, власне, Північно-Атлантичний договір і п'ята стаття, яка згадується як зразок тих гарантій безпеки, які повинні бути. Власне, були такі заяви, що, очевидно, про членство України в НАТО не йдеться, але от давайте дамо Україні такі гарантії, такі високі гарантії безпеки, щоб це виглядало як стаття номер 5 Північно-Атлантичного Вашингтонського договору. Але ну, очевидним є, що ніщо не може замінити цю статтю 5, тому що якщо ми говоримо про НАТО, то там система налагоджена багатьма роками, є певні протоколи, є злагодженість, є взаємосумісність, є розподіл обов'язків, там військових, цивільних, аналітиків, і це все інструмент безпековий. А якщо створювати щось нове подібне, то тут питання, як це все зробити, щоб це так само працювало. Мені здається, що простіше всього прийняти Україну в НАТО, і таким чином автоматично ця п'ята стаття буде діяти щодо України, тому що є ці всі наробки.
Угу. Пане Сергію, але ж уже деякі речі озвучилися.
Якщо ж
Трамп сказав, військ на землі американських не буде. Європейці можуть це робити, і проти цього, мовляв, Росія, я так принаймні розумію слова, не заперечуватиме. Британія і Франція вже певний час розробляли ідею свого миротворчого контингенту. Щоправда, дуже різна інформація надходила про чисельність, про форму. А Німеччина заявляла про можливість участі, але потім говорила, що власне наземний контингент не розміщуватиме. Але в будь-якому разі європейські сили з якоюсь непрямою підтримкою Америки. Що це може бути?
Ну, тоді це не виглядає як п'ята стаття, якщо, наприклад, американці не можуть собі дозволити перебування своїх інструкторів, бодай на території України. Це вже зовсім не п'ята стаття. Ну і справа в тому, що тут дійсно є коаліція охочих, європейська, є заяви там окремих країн, Британії і Франції, які говорили про те, що можлива участь їхніх військових на території України. Про це навіть в якомусь інтерв'ю згадував канцлер Мерц, але, очевидно, там є сильна опозиція цьому. Це питання ще для Німеччини теоретичне. Проте я впевнений, що і Британія, і Франція не надішлють свої війська в Україну, якщо не буде підтримки з боку Сполучених Штатів. Якщо Сполучені Штати не дадуть добро, так би мовити, на це і не будуть самі гарантами безпеки для цих країн, які, так би мовити, будуть більш на передовій лінії. А такого від Сполучених Штатів ми поки що не чули. Тим більше, коли йшла розмова в Білому домі, в овальному кабінеті серед лідерів європейських країн, там звучало так, і всі дякували Трампу за те, що і Сполучені Штати долучаться до цих гарантій безпеки. Але натомість ми в кінці кінців уже після завершення цих перемовин чуємо окремі заяви, що там американців в Україні не буде. То що ж тоді буде з боку Сполучених Штатів? Буде лише те, що є на сьогодні, це дозвіл закупляти зброю у Сполучених Штатах за свої гроші, за гроші України, за гроші європейців. Скажімо, ну, ми б хотіли бачити також, щоб цей фонд, в якому накопичуються ресурси для покупки американської зброї, щоб туди поступали і американські гроші. Також Америка член НАТО і теж би могла б нам співфінансувати цю всю допомогу, яку надає НАТО. Будемо сподіватися, що так і буде. Але чим тоді це відрізняється від просто позиції до якихось інших країн, які мають право закупляти в Сполучених Штатах зброю? Тобто це ще не зовсім ті гарантії, які потрібні. Я просто повторю свою думку, що формувати щось нове, новий велосипед, так би мовити, в системі безпеки, і щоб він був подібний на п'яту статтю, якщо дійсно ми про це говоримо, то це питання складне не одного дня, і потім яка впевненість, що все так буде і виконуватись, як може бути зазначено там в окремих двосторонніх договорах.
Пане Сергію, але принаймні так політики обставляють ситуацію, що все розвивається стрімко, що часу на формулювання цих гарантій не так уже багато, і комісія під орудою Рубіо уже береться за це. А паралельно із цим сьогодні, наприклад, відбувається онлайн засідання групи країн, які допомагають Україні, так, оцієї коаліції рішучих, коаліції охочих. Бере участь в цьому засіданні ще і генеральний секретар НАТО. Обговорюють вони, ну, в тому числі нинішній механізм фінансування через НАТО допомоги Україні. От ви бачите можливість того, що якийсь дієвий механізм може бути напрацьований за тижні, бо якщо зустріч Зеленського і Путіна, а потім зустріч Зеленського, Трампа і Путіна – це питання тижнів, то цей механізм має народитися, ну, зараз, до кінця серпня, максимум там в першій декаді вересня.
Ну, саме так. 11 років іде російсько-українська війна, і лишилось ще пару ночей, просто щоб все завершити. А так, якби не було часу це зробити. Я впевнений, що зустрічі Зеленського і Путіна не буде найближчим часом, тому що, моя думка, Путін, власне, запропонував Трампу спочатку свою зустріч із Зеленським, а не трьохсторонню, тому що в тристоронній зустрічі США відразу візьмуться повірять Путіну і візьмуться за організацію цієї зустрічі. А Росія її насправді не хоче проводити. А якщо це переливається в двосторонній формат, то це вже якби більше діалог між командами України і Росії. Це все буде переноситись, зміщатись, і, так би мовити, Трамп трошки заспокоює. А для Росії головне — це тягнути час. Тому я впевнений, що найближчим, це моя думка, цього не буде. Це буде перенесено невідомо на коли. Можливо, спочатку відбудеться зустріч якихось делегацій на зразок того, що було в Туреччині, і це теж буде пролонговано. Це по-перше. По-друге, ну, можна і за короткий час продумати якісь гарантії і їх реалізувати. В нас, ви знаєте, так і Будапештський меморандум теж підписувався. От було багато часу на обговорення і на прийняття рішень, на вивіз ядерних озброєнь з території України, а потім все-таки не хватило часу прописати, як ці гарантії по лінії Будапештського меморандуму будуть діяти. І там вписали англійське слово «запевнення», яке має такий більш приклад в українському варіанті, ніби все-таки слово «гарантії» зберігалось. І потім можна посилатись от і сьогодні на цей документ і думати, як він нас в кінці кінців захищає. Тому я думаю, що тут і щодо таких речей, які можуть бути гарантії для України, це питання велике ще, як це все сформулювати.
Угу.
Скажіть, будь ласка, пане Сергію, а от у перекладі на мову цифр і бюджетів військових, якщо з'являється теж вчора цифра, що Україна розраховує на закупівлю зброї американської на 100 мільярдів за європейські гроші. От, припустимо, така сума і цей обсяг – це серйозне поповнення, це серйозні гарантії для стійкості, бодай, української армії?
Ні, ну це не гарантія, це закупка зброї. Ну, ви знаєте, ну це ж якби процес. Ми цю зброю отримували і сподіваємося, що далі будемо отримувати згідно тієї номенклатури, яка є, без запасних частин для F-16, для американських гаубиць, які тут є, танків. Це все неможливо, щоб функціонувало. Тому закупки ці будуть іти, і це просто процес зміцнення обороноздатності України. Це не гарантія. Гарантії — це якби нам просто гарантувала якась умовна країна, що в разі повторного нападу вони застосують всі свої сили і можливості, військові передусім, і солдат своїх для захисту України разом з українськими військовими, з українськими підрозділами будуть боронити, скажімо, кордони України. Це б виглядало як гарантії. Але часто це все якби в такому загальному документі оформляється в загальні слова, а потім час же йде, ви знаєте, міняються в демократичних країнах парламенти, лідери, і тут Росія може вичекати, поки прийдуть якісь нові Орбани і Фіци, і тоді почати свої авантюристичні дії, сподіваючись на те, що в кінці кінців формально надання ніяких гарантій не відбудеться.
Угу. Дякую, пане Сергію, за розмову сьогоднішню. Сергій Джердж, голова Громадської ліги УкраїнаНАТО, на прямому зв'язку зі студією телеканалу «Апостроф».